Всім привіт! Це знову сайт Vinsee та наша незмінна рубрика «Що подивитись у кіно». Цей тиждень з 2 по 8 листопада покаже нам неймовірного Бонда у найдорожчій частині франшизи «Спектр 007». Але, звісно, ми розповімо не тільки про нього. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Втім, розпочати варто саме з четвертого фільму про Джеймса Бонда для актора Деніела Крейга «Спектр 007». Джеймса Бонда з новим завданням відправляють у Мехіко, а потім до Риму, де він стикається з Люсією, красивою вдовою відомого злочинця. Проникнувши на засекречену нараду, Бонд розкриває таємницю існування зловісної організації під назвою «Спектр». Тим часом у Лондоні новий керівник Центру з питань безпеки ставить під сумнів роботу агента 007 і заперечує можливість Мі-6. Бонд таємно вирушає на пошуки Мадлен Свон, дочки давнього ворога містера Уайта, який, можливо, зможе допомогти йому розтрощити Спектр. Цікаво, до речі, Бонду вже доводилось боротися з цією відомою терористичною організацією в більш ранніх фільмах, як «Доктор Ноу», «З Росії з любов'ю», «Операція Культова блискавка», «Живеш тільки двічі», «На секретній службі її величності» та «Діаманти назавжди».
Ця організація. Як вона називається?
Знаєте, з ким вони пов'язані?
Зі мною.
А далі переходимо до пригодницького мультфільму «Переполох у джунглях». Ману і Саша милі тваринки різновиду коаті, а ще вони найкращі друзі. Одного разу пустотливого Ману вирішують вигнати з джунглів через те, що він зруйнував пам'ятник, який будували за дорученням короля, а його дівчину Сашу викрадають мисливці. Ману починає шукати свою спутницю, заручившись підтримкою інших тварин. Тим часом мешканці джунглів знаходяться в небезпеці через мисливця Рокко. Чи вдасться Ману врятувати Сашу та інших жителів джунглів?
Я допоможу тобі її знайти.
Як?
Чує мовчазний воїн джунглів, швидкий, мов блискавка. Кія! Вони пізнають мою лють. Чує знає 15 смертельних ударів кунг-фу.
А тебе ніколи не називали батякалом?
Весь час.
Наступний фільм – це комедія «Рок на сході». Всіма забутий музичний продюсер під час подорожі по сходу знаходить дівчину з унікальними вокальними даними. Разом вони відправляються у Кабул, де вона повинна взяти участь у популярному телевізійному шоу «Афганська зірка». Цікаво, до речі, у фільмі повинен був зніматися Шая Лабаф, але згодом його замінив Скотт Каан.
Річі Ленс, менеджер, вибач, не розумію. Геть нічого.
Ну ти й крендель.
Дякую.
Незабаром у кіно.
Ну і звісно для тих, хто не може чекати так довго. Вже з вівторка, 3 листопада, у кінотеатрі Cinema City фільм «Рок на сході». І звісно не забуваємо про прем'єри минулого тижня. «Гетьман. Українське кіно». Історія непростої долі людини, яку вважають однією з найбільш суперечливих політичних фігур в Україні. Богдан Зиновій Хмельницький отримав 7,7 балів на кіноафіші та непоганих 9,14 балів на кінотеатр ЮА.
Останній мисливець на відьом. Колдер, безсмертний мисливець на відьом, об'єднує зусилля з чаклункою, щоб перешкодити шабашу відьом заразити чумою жителів Нью-Йорка. Мисливець і молода відьма отримали лише 16% на томатах та 35 балів на метакритику. Чорна меса — правдива історія про Уайті Булджера, знаменитого бостонського ганстера, який 16 років перебував у бігах. Булджер отримав непогані 68 балів на метакритику та 76% на томатах. Драма «Юність», де літній диригент проводить відпустку в Альпах і відмовляється виступати на дні народження принца Філіпа. Після цього він отримує низку неприємностей. Фільм оцінюють у 78 балів на метакритику та 84% на томатах. Ну а наступного тижня чекаємо на біографічний фільм «Стів Джобс», який став третім кінопроектом, заснований на біографії Стіва Джобса. Американська драма «Шеф Адам Джонс». Історія колись знаменитого шеф-кухаря, який через свою згубну пристрасть втрачає власний ресторан в Парижі. Іспанська драма «Мама», де красуня Магда, талановита вчителька і любляча мама, збирає всі сили, щоб перемогти хворобу і повернути собі право жити і бути щасливою. А на сьогодні це все, але ми впевнені, що вам є що подивитись і чим поділитись з нами. Цього тижня наша порада – це фільм про відомого агента британської розвідки «Спектр 007». Якщо ж ви сходили ще на якийсь цікавий фільм з перелічених вище, то не соромтесь, залишайте ваші коментарі. Ну і звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за 7 днів. До зустрічі!